Три ділянки землі під час війни отримав депутат та заступник голови Славської ОТГ Богдан Мичко. Також йому нарахували премію в розмірі 200% від окладу лише через місяць роботи заступником голови ОТГ. І от питання: а за які це заслуги? І чи настільки все прекрасно в Славську, що можна так просто розкидатись грошима? Мені, до речі, часто пишуть люди зі скаргами, що в Славській ОТГ віджимають землі. І підозрюю, що пан Мичко явно не остання людина в цьому процесі. Бо ж саме його зараз називають найвпливовішим депутатом. І найближчим часом я обов'язково подам звернення в правоохоронні органи, в тому числі щодо законності нарахування йому премії. Ще, до речі, в пана Мичка є дочка, яка також встигла відзначитись. Бо ж яблуко від яблуні. Але про неї ми поговоримо трішки пізніше. А з вами був Денис Верхоляк. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого.